Я, очевидно, я сьогодні перший раз в такому шанованому товаристві, то, очевидно, я повинна сказати про себе, хто я. Мене звуть Тетяна, прізвище моє Колядинська, я журналістка. Працювала в газеті «Зоря», «Наше місто», в агентстві «Укрінформ» і «Голос України». Уже на пенсії. Народилася на Уралі, в Пермській області, Чусовський район, виселок Вільва, куди були вивезені родини моїх батьків. Родина мамина з Рівненщини. Вивезені були четверо: дід, баба і їхні дві дочки, ще не заміжні, ще зовсім молоді дівчата. Вивезені були за старшу дочку, як казали. За кого вивезені, тоді питали? За Ганю, яка була зв'язковою Організації українських націоналістів і про яку дуже довго не знали, де вона, як закінчився її життєвий шлях. Я розпитувала вже потім, знаєте, коли дитина і коли ще можна у багатьох розпитати, і коли тобі не розказують цю історію в ті часи. Минулися вони, і втрачено шанс. І мами вже більше 40 років немає, вона пішла в 54 роки. Вона ніколи мені про себе не розповідала. І я дізналася про те, що вона ще й сиділа в башкирських таборах, бо разом із своєю сестрою вони здійснили втечу із місць поселення і були схоплені, на 3 роки засуджені, а потім знову повернуті туди, в Пермську область. У батькового роду історія ще трагічніша. Їх теж вивезли четверо на Урал. Це дід, баба і двоє їхніх синів. Але до того вони втратили трьох своїх синів. Вони загинули. Найстарший у 41-му році у Луцькій тюрмі. Очевидно, ви знаєте, там, коли відступали червоні, то вони всю ту тюрму розстріляли і казали, що асфальт був червоний і земля була червона від того, як закопали цих всіх в'язнів на території самої тюрми. Отам був і Феодосій, старший їхній син. Ще двоє, Олександр і Василь, загинули від німецької кулі. За Олександра, який був в Організації українських націоналістів, цих чотирьох вивезли на Урал.
Баба і мій батько здійснили також втечу у 47-му році. Також на Україні були зловлені, також були засуджені до тюрми, і потім знову їх повернули на Вільву. Казали так, не у Вільву, а на Вільву. Дід помер через рік, який так прагнув на Україну. Від вибуху на заводі загинув ще один син. І врешті повернулися в 58-му році спочатку бабуся, а в 61-му році повернулися ми. Була вже створена сім'я і було двоє дітей. Одна дівчинка, моя сестра, середульша, їхня дочка, залишилася там у тих снігах. Рік їй було, вона померла від запалення легень. Усе це мені доводиться уже зараз, те, що я вам розказую, я багато що дізналася вже після смерті мами, після смерті батька, тим більше після смерті моїх дідів, бабів. Діда то я взагалі з боку батька не знала і не бачила ніколи. Я зробила запит в архіви НКВД, які зараз належать українській поліції, і мені надіслали сюди всі справи і маминої родини, і батькової родини. Я з ними ознайомилася, перефотографувала, і я зараз вся в цих справах. Крім того, мені до рук потрапили листи, які писала батькова родина, коли туди потрапила, одному єдиному члену своєї сім'ї, дочці, Олімпіада її звать, Олімка, яка дивом залишилася, її просто не було тоді, коли їх вивозили. Вона десь там була в іншому селі у родичів, і вона залишилася. І оця родина, потрапивши туди, писала їм листи. Я ці листи знайшла, коли вже приїхала в село Загаї, де жила тітка, вже й тітки давно немає. І мені передали їх, ці трикутнички, сірі, провірено цензурою, запилені, написані чи хімічним олівцем, чи чорнилом, на якихось обривках, на якихось бланках. І у кожному листі, ви знаєте, читати їх дуже важко, бо в кожному листі вони просили хліба. Вони просили оцю Олімку, щоб вона вислала їм посилку. У посилці не просили м'яса, сала, часнику. Вони просили крупи, якоїсь вермишелі, якихось сухарів, бо їсти нічого. Їм постійно хотілося їсти. Дід який приїхав туди у 45-му, якого не стало у 47-му навесні, він усе мріяв вернутися назад, бо їх же вивезли на 5 років, присудили 5 років. От. І він писав оцій своїй дочці: «Олімко, ти посій отам те, а отам те, а отам бережи те поле, а отам звернися до тих родичів, вони тобі допоможуть продати збіжжя. А садок бережи, бо в садку там те й те». Він не знав, що як тільки вони виїхали, то все те, і поле, і садок, і збіжжя, і хату конфіскували, а Олімка десь там ходила по чужих людях і ховалася. Але тим не менш Олімка знаходила можливість висилати їм ті крупи, ходила по родичах і якось підтримувала своїх батьків і своїх братів. І цей дід настільки рвався в Україну, настільки він вірив, що він буде там, що він казав: «Наступного року, оти там прибережи мішок картоплі, щоб посадити, наступного року, наступної весни ми вже будемо, мабуть, її садити разом». Але наступного року його не стало. Чому я вам розказую так про Олімку, яка там не була? Бо це я ж кажу, занурившись у ті листи, занурившись у ці справи, написався такий вірш, який я вам прочитаю. Називається «Олімка». У напівтемному сільському клубі, де весело гармошка вигравала, вона дивилась, як кружляють пари, і доньці щастя вибирала. Гойдалась лампочка під стелею низькою, збивали куряви обчаси і сандалі. Сама була, як дівчинка, стрункою, своє ще зовсім не відтанцювала. Їй замість клубу, навіть отакого, у молоді літа судились схорони, і хліба не дісталося легкого. Усе життя тримала оборону. Йшла повз пересуди й погляди недобрі, не крадучись, неспішною ходою. Стрічала біди на шляху своїм хоробро і з гордо піднятою головою. Літа пішли колючою стернею, із двору навпрошки до небокраю. Вона край тину канною свічею спинилась і світить їм, аж поки розсвітає. Мене дійсно вразила оця канна біля тину, я такої ще не бачила, вона така височенна. Як струнка, як була Олімка. І ще один вірш я прочитаю.
Мамин квітник. Як гарно мамин цвів квітник, як кольорами вабив око. Через штахетник не густий він в душу дивиться крізь роки. Піони пахли навесні, жоржини влітку царювали, он і метелики рясні, космею так ми називали. А кине вечір тінь густу, і оживе враз матіола, засвітить зірочку пахку і заполонить усе довкола. Під осінь айстри розцвітуть, в букет попросяться до школи, і чорнобривці заплетуть доріжку біля частоколу. Намріялось, як зійде сніг, насіє мама і насадить, а потім вийде на поріг і кожну квіточку погладить. Я вам дякую, і я так думаю, що ми всі повинні написати свої історії, хай в одному екземплярі для своїх родин, бо вони не мають пропасти. Оце все, воно пропасти не має. Воно повинне бути як досвід країни для того, щоб це не повторилося. Дякую вам.
Дякую, пані Тетяна. Дякую.